Я коли заходжу в студію, бачу ці софіти, операторів, що це прямий ефір, я не знаю, де ті сили беруться, мені це дуже подобається.
Саме так в кількох словах розповідає про свою професію відомий український телеведучий Костянтин Грубич. Уже понад 30 років він працює у сфері медіа і за цей час встиг отримати справжню славу.
Я досі їжджу в метро, і мені це подобається. От я дивлюся, як на мене реагують народ. Бо люди думають, що наче схожий. Інколи наважуються написати, це ви, ну якщо вас питають, це ви, то що ви скажете? Ну це я.
Уперше потяг до публічності у майбутньої зірки телебачення з'явився ще в шостому класі, коли обласна газета «Зоря Полтавщини» написала статтю про музей, у якому він працював. На шпальтах з'явилось його ім'я.
Це мене неабияк струсонуло, тригернуло, як то зараз кажуть. І я захотів це прізвище бачити частіше в газеті.
Любов до публіцистики одразу окреслила подальший життєвий шлях. Вступ до Київського університету Шевченка на факультет журналістики, безкінечна практика та перші зйомки.
То ми ледь не перші пішли на телебачення замість пар. І от ми потрапили на Хрещатик 26 в редакцію актуальної камери, новини.
Костянтин побачив роботу ведучих по той бік екрану і зрозумів – теж хоче працювати на каналі.
І от я почав буквально голову прогризати нашій викладачці Тамарі Володимирівні Щербатюк, що я хочу на телебачення потрапити, на Хрещатик 26. Працювати, це третій курс, це який зухвалий був.
Саме тоді в дитячій редакції «Вечірньої казки» було вільне місце. Перші місяці головним обов'язком було читання листів від малечі.
Це все було не моє, дуже для маленьких дітей. Я просився на поверх вище в редакцію публіцистичних програм.
Костянтина почули. Його перевели у тележурнал для школярів старшого віку, а вже потім він почав створювати свої авторські програми для юнацтва. Його ток-шоу «Вибрики» номінували на премію «Золота ера».
Ми вітаємо вас на черговому випуску юнацького ток-шоу «Вибрики».
Однак тоді переміг Микола Вересень та проєкт «Табу». А от Костянтин отримав запрошення на 1+1.
Пообіцяли зарплату таку, що зараз мені здається, що це... А оскільки в мене не було ні квартири, нічого. Ну, коротше, це була революція.
На 1+1 Костянтин став ведучим дитячої програми «Не всі вдома» разом з Олександрою Лозинською.
Це почався такий марафон Щасливий, непростий, але дуже, дуже феєричний.
Економічна криза змусила канал закрити дитячо-юнацький блок. Костянтин же перейшов у ТСН.
Важко це давало, дуже важко, але і тут якось так вийшло, що, ну, коротше, мені навіть дали телетріумф, як кращому репортеру.
Однак бажання бути ведучим все одно нікуди не дівалось, і доля посміхнулась Костянтину. Головна шеф-редакторка «Сніданку» саме шукала людину на цю посаду.
Я кажу, так що ти шукаєш, щось тобі готовий ведучий. Ну, на себе показує. Вона дивиться, та, давай спробуємо.
Незабаром Костянтин отримав запрошення на конкурентний канал «Інтер» в програму «Знак якості».
Частуйтеся морозивом, поки воно не розтануло.
Ризикнув, тому що там були свої аргументи дуже сильні. Тому що 5 разів на тиждень в ефірі за авторським проєктом, фактично, де ти обличчя, хто від такого відмовиться. І я не прогадав.
«Знак якості» подарував ведучому досвід. Відтоді Костянтин знає технології виробництва харчів та правила поведінки споживачів.
5 років цим займався, це майже вищий навчальний заклад закінчив. І не просто займався, а де щодня.
Нині Костянтин – обличчя ранкового шоу «Сніданок з 1+1». До цього він вів програму «Твій день», у яку його феєрично запросили. Він прийшов у студію у якості гостя готувати святковий обід, а пішов новим ведучим шоу.
Кажи.
Ти новий ведучий твого дня.
Ну, якась в мене внутрішня впевненість була, що так і буде. Я не знаю чому, але якась інтуїція ж є.
Також Костянтин займається викладацькою діяльністю і хоче повернутись нарешті в офлайн, аби був живий контакт зі студентами. А допоки телевізійна кар'єра залишається в пріоритеті. Катерина Кубрак, ТБА 41.